Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».
Сьогодні «Агро-бізнес» завітав в село Копачівка, що на Хмельниччині, на товариство імені Шевченка. Дізнатися, якій фірмі керівники цього підприємства найбільше віддають перевагу при виборі сільськогосподарських автівок. Товариство імені Шевченка. Види діяльності – тваринництво, рослинництво. Вирощують переважно зернові та кормові культури. Мають 2000 гектарів землі. В сільськогосподарській діяльності в товаристві намагаються дотримуватися тільки вітчизняних технологій.
Бетони колись робили, робимо вигульні площадки не з твердим покриттям, а ґрунтове покриття, спеціально робимо полукругле. Ну, в общем, тут своєрідна технологія. Можна, я тако скажу, що можна вирощувати молочне скотарство, вирощувати худобу, можна одержати багато продукції нашими українськими знаннями.
Та у випадку використання моделей аграрної техніки мають дещо іншу думку.
Нащо не виробляється. Якщо взяти міксера, в Україні не виробляється. А з KUHN ми почали працювати з кормозбиральною технікою. І тваринництво. Ми почали з альторів, подрібнюючи соломи, бо було менше людей, треба було механізувати процеси. Потім взяли косарку, потім взяли валковотвору, взяли. А зараз останні роки ми там вже і сівалку взяли.
Спека та рідкі опади цієї весни спричинили велику посуху ґрунту, що мало не стало перешкодою для якісного посіву зернових на товаристві. Та ситуацію врятувала аграрна техніка французького виробника.
Весна була бездощова, і ґрунт погано вироблявся. І ті сівалки, які позункові були, вони виходили. От ми перейшли на дискові, відразу якість посіву, схожість, результат набагато кращий. Ми вибирали, ми думали, то все, тут важкі висівні апарати, нормально висіває. Ми вже працюємо 4 роки з нею, ми налюбуватися не можемо ними. Це вона дорога, звісно, але вона себе оправдує.
Роторна сіноворушилка. Досконале обладнання забезпечить високоякісне ворушіння. Завдяки ширині захвату в 7,8 метри і 8 роторам малого діаметра, роторні сіноворушилки поєднують в собі ідеальні характеристики для забезпечення високої якості робіт. Ротори малого діаметра не тільки гарантують чудову якість фуражу, а також забезпечують швидку сушку, відмінно повторюють рельєф місцевості і скорочують кількість забруднень в кормі. Комбінований амортизатор і підвіска. Використання ворошилок дозволить повною мірою оцінити Всі переваги ексклюзивної запатентованої системи підвіски, що поєднує в собі потужні пружини і гідравлічну підвіску. Гідравлічна підвіска стабілізує ворошилки під час маневрування по краях поля, незалежно від його стану. При підйомі ворошилки вона автоматично плавним рухом повертається в центр завдяки двом великим амортизаторам. Вбудовані пружини забезпечують гнучкий хід ворошилки, одночасно утримуючи оптимальне робоче положення. Третя перевага цієї системи – вбудовані гумові опори, поглинаючи удари при їзді по ґрунтовій дорозі, тоді як амортизатори контролюють рух. Вся система гарантує неперевершену підвіску і комфорт водіння. Це навіть дозволяє збільшити швидкість трактора при транспортуванні. Розкидач мінеральних добрив. Дотримання норм внесення добрив допомагає вам отримати кращий врожай, зберігаючи контроль над витратами. Відповідаючи цим вимогам оптимізації, KUHN розробляє систему CDA – ключове рішення для роботи в різних умовах. Максимальний комфорт, рівномірне внесення добрив – завдання не з легких, але електронний помічник KUHN вирішить цю проблему. Ви також оцініть зручність і простоту регулювань. Неможливо помилитися у налаштуванні і, як результат, збережете свій час. Висока точність розкидання, унікальні рішення KUHN для абсолютної точності розкидання, розподіл CDA, контроль GPS, система зважування KUHN і концепція EMC для автоматичного підстроювання норми внесення під час роботи не мають аналогів.
Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».